Народ, привіт! У сьогоднішньому відео мова йтиме про топ-10 найпопулярніших дизельних кросоверів в Україні у 2025 році. Це не топ найнадійніших кросоверів і не моя суб'єктивна думка, а простий аналіз ринку. Тому почнемо з найменш популярних і будемо рухатися в напрямку автомобілів, яких на ринку продається найбільше. І ви, скоріш за все, будете шоковані кросоверами, які знаходяться на першому та на другому місці, бо я як мінімум був здивованим. Не забудьте підтримати цей канал підпискою та лайком, а ми починаємо. На 10-му місці Renault Captur першого покоління з дизельним двигуном 1.5 та переднім приводом. На момент запису цього відео таких екземплярів продається всього 55. Цей невеликий кросовер можна придбати від 9 тисяч доларів за моделі 2013-2016 років. Звичайно, що це буде низ ринку, і автомобіль матиме пробіг більше 200 тисяч кілометрів та косметичні проблеми. А за 15 тисяч доларів можна знайти такий кросовер майже в ідеальному стані з пробігом до 100 тисяч кілометрів. Чи потрібен він вам за 15? Давайте подумаємо. Що ж ви отримаєте за ці гроші? 1,5-літровий дизельний двигун видає всього 90 кінських сил та 220 Нм крутного моменту при 1750 обертах. Динаміка автомобіля нижча середньостатистичної, а саме 13,8 секунди до першої сотні. Автовиробник обіцяє витрату палива від 4 до 5 літрів дизеля, проте власники стверджують, що витрата на 1 літр вища. Але думаю, що 5-6 літрів дизеля для такого кросовера – це небагато. Щодо трансмісії, то тут можна обрати між механікою та шестиступеневою роботизованою коробкою передач з подвійним зчепленням EDC, що розшифровується як Efficient Dual Clutch і буквально означає ефективне подвійне зчеплення. Інтер'єр в Renault Captur виглядає досить бюджетно. Багато деталей виготовлені із твердого пластику, але збірка авто досить якісна, якихось суттєвих недоліків він не має, крім, звичайно, поганої шумоізоляції та невеликого багажника об'ємом 377 літрів. Рухаємося далі, і на дев'ятому місці у нас французький кросовер Peugeot 2008 з дизельним двигуном об'ємом 1,5 або 1,6 літра. Зовнішній вигляд цього авто нагадує звичайний універсал. І таких машин на ринку сьогодні всього 66, а вартість майже та сама, як і у Renault Captur – від 9 до 15 тисяч доларів. Я б обрав таке авто на механіці, оскільки роботизована коробка передач ETG 6 з одним зчепленням має погану славу і є не дуже надійною. Але це стосується лише старіших версій з двигуном об'ємом 1,6 HDI. На новіших моделях з двигуном 1,5 HDI встановлювали класичну гідротрансформаторну автоматичну коробку передач. Потужність двигунів варіюється від 90 кінських сил до 120, проте власники стверджують, що динаміки не вистачає ні одному, ні іншому. Разом із цим автомобіль є дуже економним і споживає до 5 літрів дизеля на 100 км. До недоліків можна віднести низький кліренс, як для такого кросовера, та погану динаміку.
До сотні автомобіль розганяється так само, як і Captur, а саме близько 14 секунд. Проте якість і дизайн інтер'єру в Peugeot 2008, на мою думку, набагато краще, ніж у Renault. Хоч багажник у Peugeot трохи менший, має об'єм всього 350 літрів. Восьме місце – Hyundai Tucson третього покоління з дволітровим дизельним двигуном. Так, знаю, що по-корейськи правильно Hyundai, а Tucson в народі у нас називають Tucsoном. Але давайте відразу з цим розберемося. Офіційний дистриб'ютор Hyundai в Україні має назву Hyundai Motor Україна, що можна побачити на офіційному сайті. А модель Tucson – це власна назва міста в США в штаті Аризона. Так само як Santa Fe, що є столицею штату Нью-Мексико, та й загалом є купа моделей авто, які носять назву американських міст. Як, наприклад, Chevrolet Malibu, Kia Telluride, теж, до речі, класний новий кросовер від Kia. А Telluride – це місто в штаті Колорадо. А в Chevrolet взагалі мають модель співзвучну з назвою цього штату – Chevrolet Colorado. Але сьогодні не про це, сьогодні про дизельний Tucson. Вартість Tucson від 15 до 27 тисяч доларів за новіші моделі 2020 року. Думаю, давати 27 тисяч доларів за третє покоління сьогодні не дуже раціонально, так як за 28 уже можна придбати Tucson наступного, четвертого покоління, а це вже зовсім інша машина. Дволітровий дизельний двигун та класична гідротрансформаторна коробка – це, напевно, те, за що у нас так люблять ці автомобілі, оскільки вони просто надійні. Двигун має 185 кінських сил та 400 ньютон-метрів крутного моменту. Розгін до сотні за 9,5 секунд. Але більшість власників відзначають хорошу тяговитість двигуна. Автовиробник обіцяє витрату палива близько 6,4 дизеля на 100 км у змішаному циклі. Проте на практиці ці показники є вищими як мінімум на 2 літра. Салон відносно просторий, якість матеріалів краще, ніж у французів. Та й багажник суттєво більший, ніж у попередніх авто, і складає 488 літрів. На сьомому місці старший брат Тусона Hyundai Santa Fe третього покоління з дизельним двигуном об'ємом 2,2 літра. Вартість хорошого екземпляра 2016 року складатиме близько 25 тисяч доларів. Проте для любителів гострих відчуттів є варіанти й за 15. А загалом на українському ринку зараз продається 136 таких машин. Потужність двигуна 2.2 буде відрізнятися залежно від комплектації і складатиме від 150 кінських сил у простих версіях та до 200 кінських сил в більш високих комплектаціях або з опцією повного приводу. Двигун має крутний момент 441 Нм, тому легко справляється з цим середньорозмірним кросовером. Витрата палива близько 10 літрів дизеля. Трансмісія – класичний шестиступеневий гідротрансформатор. Інтер'єр Santa Fe має багато деталей з м'якого пластику та й загалом якісне оздоблення. А можливість обрати собі непогану комплектацію робить його ще більш привабливим для любителів кросоверів. А ми рухаємося далі. І на шостому місці один із найпопулярніших кросоверів в Україні, який просто можна порівняти з Ланосом у світі кросоверів. Оскільки він так само простий, так само надійний і так само дешевий. Мова йде про Renault Duster з дизельним двигуном 1,5.
На Авторія сьогодні продається 192 таких авто. Хороший Duster другого покоління 2020 року обійдеться в приблизно 15 тисяч доларів. Хоча старіші версії з великими пробігами починаються і з 7. Двигун об'ємом 1,5 літра видає всього 110 кінських сил та 250 Нм крутного моменту, але й споживає такий всього 5,5 літра дизеля на 100 км. Трансмісія Quick Shift EDC 6 – це роботизована коробка з двома зчепленнями. Розгін до сотні за 11,8 секунди. Недоліками Дастера є погана якість матеріалів салону, погана шумоізоляція, незручні сидіння та слабенька динаміка. Ця бюджетність проявляється у всьому. А чи потрібен Дастер за 15 тисяч, це вже вирішувати вам. На п'ятому місці Nissan X-Trail T32 з дизельним двигуном об'ємом 1,6 літра на 130 кінських сил та варіатором. 205 таких автомобілів наразі продається на ринку. Nissan має цікавий та сучасний дизайн. Проте власники також скаржаться на погану шумоізоляцію, погану керованість та слабкі гальма. Дивно, звичайно, але поганих відгуків за варіатор я не знайшов, тому про нього сказати нічого не можу. Розгін до сотні за 11,2 секунди, а витрата палива всього 6 літрів на 100 км. Об'єм багажника 550 літрів, але враховуючи розміри машини, в салоні автомобіля не відчувається тієї просторості, як, наприклад, у hyundai Santa Fe. На четвертому місці Ford Kuga другого покоління з дволітровим дизельним двигуном. Сьогодні таких машин на українському ринку продається аж 275. Вартість Форда починається від 10 тисяч доларів за старіші екземпляри та до 22 тисяч за версії 2018 року. Двигун матиме від 150 до 180 кінських сил у версіях Titanium. Крутний момент 370 Нм, а розгін до сотні 10,9 секунди. Проте ці машини відомі своєю не дуже надійною роботизованою коробкою PowerShift, ресурс якої 150 тисяч кілометрів, якщо пощастить. До недоліків також можна віднести погану якість передніх сидінь, які мають схильність рватися навіть при невеликих пробігах, та невеликий багажник об'ємом 456 літрів, що навіть менше, ніж у hyundai Tucson. А зараз ми наближаємося до трійки найбільш популярних кросоверів на українському ринку сьогодні. І на третьому місці у нас Nissan Qashqai другого покоління з 1,6 літровим дизельним двигуном. Маємо 276 пропозицій з таким авто, розміщених на Авторія. Вартість Кашкая від 10 до 25 тисяч доларів за зовсім свіжі авто з мінімальним пробігом. Двигун об'ємом 1,6 літра видає 130 кінських сил та 320 Нм крутного моменту. Розгін до сотні за 11,1 секунди. Кашкай оснащений трансмісією Xtronic CVT, тобто варіатором, якого у нас дуже сильно бояться. До речі, якщо варіатор вас теж лякає, пропоную вам глянути моє попереднє відео про варіатори. Можливо, воно допоможе вам визначитися з покупкою. Недоліками цього авто, як і у більшості непреміальних кросоверів, є погана шумоізоляція, слабка динаміка, дивна робота коробки та маленький багажник, об'єм якого складає всього 430 літрів. Друге місце займає Kia Sportage четвертого покоління. На Авторія сьогодні опубліковано 289 оголошень. Вартість такого Kia, залежно від стану та комплектації, може бути від 15 до 25 тисяч доларів.
Найпопулярнішими версіями є дизельні двигуни об'ємом 1,7 та 2 літра. Тому потужність буде варіюватися від 115 до 184 кінських сил. Трансмісії теж будуть різними. З двигуном 1,7 літра найчастіше можна зустріти семиступеневу роботизовану коробку передач з подвійним зчепленням DCT, а на дволітровому дизелі восьмиступеневий автомат Sportmatic з можливістю ручного перемикання. Середня витрата палива у дволітрової версії близько 7,5 літрів, а розгін до сотні 9,5 секунд. Автомобіль має невеликий багажник об'ємом 466 літрів, досить тіснуватий салон, як для кросовера, та погану шумоізоляцію. І на першому місці японський кросовер. Але знову не Toyota і не Honda, а Mazda CX-5 з дизельним двигуном об'ємом 2,2 літра. Цих машин на ринку дуже багато, тому тут два варіанти. Або вони такі погані, що їх хочуть всі позбутися, або вони такі хороші, що люди продовжують їх купувати та перепродавати. Вартість Mazda CX-5 першого покоління починається з 12 тисяч доларів. Але є й варіанти аж за 20. Двигун Skyactiv об'ємом 2,2 літра видає 175 кінських сил та 420 ньютон-метрів крутного моменту. І розганяє цей автомобіль до сотні за 9,4 секунди, що є найкращим результатом у сьогоднішньому топі. Трансмісія – звичайний автомат з гідротрансформатором. Mazda має цікавий сучасний дизайн, гарний та якісний салон, непогану шумоізоляцію та класні комплектації. Проте для когось маленький багажник об'ємом 443 літра може стати причиною відмови від цього авто. Ось такі кросовери користуються популярністю на українському ринку сьогодні. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося це відео, буду вдячний за вашу підписку, лайк та коментар. Побачимося в наступних відео.